Вітаю, друзі! Сьогодні у нас з вами золотий. І я вам скажу, майже новий TDK SA-X. Чому майже новий? Тому що він, друзі, прописаний з однієї сторони десь 10 хвилин. І більше на ній нічого не записано. Ось її номер, якщо комусь цікаво. Тому ми ставимо на сторону Б, бо вона не прописана. І спробуємо відкалібрувати. Рукоятки в центральних положеннях. І що ми бачимо? Біасу трохи не вистачає, а рівень треба прибирати. От так от десь. От так. Відкалібрована касетка. І давайте ми її зразу спробуємо прописати. Це диск, це касета. Диск, касета. Ну, що я вам хочу сказати? Вона трошки додає середніх частот. Вона і на цьому фоні це виглядає, як нібито трошки завалюються високі, але я б не сказав, що вони завалюються, просто якась еквалізація невелика йде, і це не проти цієї касети. Касетка більш-менш нормальна, я б сказав так. Були в мене касети із кращими стрічками, ніж ця касета. Може, це час впливає, я не знаю, може, так і повинно бути. Касета взагалі повинна вносити якісь корективи. Якщо б на касеті був звук такий точно, як на компакт-диску, то навіщо взагалі тоді ці касети потрібні?